Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу декілька цікавих і дуже потужних команд для копіювання файлів і папок. Відразу дам відповідь на питання, для чого це потрібно, якщо у нас є можливість абсолютно спокійно копіювати файли і папки, використовуючи мишку і, звичайно, оболонку Windows, тобто провідник Windows. По-перше, цей інструмент легший, простіший і швидший у використанні, особливо для великої кількості файлів. По-друге, знаючи його, ми можемо створити скрипт для автоматичного створення резервних копій наших файлів. Особливо корисно це для тих людей, які пишуть якісь дуже важливі роботи, наприклад, реферати, курсові, і ми можемо створити скрипт, який буде щодня робити резервну копію будь-яких ваших файлів, так, що навіть якщо якийсь файл зіпсується або втратиться, ви зможете його легко відновити. Ну і по-третє, це дуже корисний інструмент для хакерів, які, наприклад, після взламування якогось іншого комп'ютера можуть дуже легко і просто викачати або ж вивантажити із комп'ютера жертви абсолютно всі файли і папки і подивитися, що там є. Що це за інструменти і як вони працюють? Першим ділом давайте створимо на робочому столі якийсь файл. Я перейду на робочий стіл, напишу cd desktop, у мене у командному рядку. Тепер за допомогою команди echo, яку ми розглядали в одному з попередніх відео, я створю новий файл. Між іншим, якщо ви ще не підписались на віртуальну академію і не подивились інші відео цього курсу про командний рядок для хакерів, дуже рекомендую підписатись прямо зараз і почати дивитись всі інші відео також. Отже, для створення файлів ми використовуємо команду echo. Я напишу echo, наприклад, hello, це текст, який ми запишемо в цей файл, і потім, власне, назва файлу. Напишемо myfile крапка T X T, і я натисну Enter. І зараз у мене на робочому столі з'явився новий файл, який ми щойно створили. Також я швиденько створю нову папку. Для цього, я думаю, ви пам'ятаєте, нам потрібно використати команду mkdir, тобто make directory, і назвемо цю папку, наприклад, myfolder, тобто моя папка. Так, папка у мене з'явилася на робочому столі. Тепер очистимо екран, C L S, можливо, також змінимо колір, щоб він виглядав гарніше, нуль A, колір тексту, C L S ще раз. І перейдемо тепер до, власне, копіювання файлів. Для копіювання файлів в командному рядку є банально проста команда, яка називається ніщо інше, як copy, тобто копіювати. І тут ми можемо написати, який файл ми хочемо скопіювати і куди. Отож, після команди copy нам потрібно написати, який ми, власне, файл хочемо скопіювати. Я можу написати my, потім натиснути кнопку табуляції, щоб командний рядок допоміг мені підібрати ім'я файлу, і командний рядок правильно підібрав файл myfile крапка T X T. Потім ми напишемо пробіл, і тепер потрібно вказати, куди, власне, ми хочемо скопіювати цей файл. Якщо я зараз напишу folder myf, я натисну кнопку табуляції один раз, ще раз кнопку табуляції, myfolder, це нам підходить, і я натискаю Enter. Ось у нас підтвердження результату цієї дії one file copied. Якщо я зараз зайду у папку, яка називається myfolder, то ви можете помітити, що у нас тут уже є файл, який називається myfile. Чудово, копіювання спрацювало. Наступний трюк: ми можемо скопіювати цей же файл у те ж саме розміщення, де він зараз знаходиться, тобто на робочий стіл, по суті, створивши дублікат цього файлу. Тобто, якщо я напишу copy, потім пробіл myfile крапка T X T, і якщо зараз напишу якесь інше ім'я, я не можу створити копію файлу з тим же самим іменем.
Тому мені потрібно буде створити копію файлу з будь-яким іншим іменем. Якщо я напишу, наприклад, myfile один крапка T X T і натисну Enter, то зараз на робочому столі у мене з'явиться копія ось цього файлу, але тепер уже з іншим іменем. Давайте швиденько згадаємо команду для видалення файлів і видалимо цей файл myfile один крапка T X T. myfile один крапка T X T. Для видалення ми використовуємо команду delete або ж скорочено del. Я натискаю Enter, і файл у мене буде видалений. Так, очистимо екран, C L S. Продовжимо. Ми також можемо копіювати не обов'язково лише ті файли, які знаходяться у мене безпосередньо у поточній папці, у якій я зараз знаходжусь, тобто ось тут, C virtuaka Desktop, ми можемо копіювати будь-які файли з будь-якого розміщення у будь-яке інше розміщення. Наприклад, ситуація виглядає наступним чином. У мене ось на диску C, на системному диску, знаходиться файл, який називається myFile. І ось у мене є диск D. Я хочу скопіювати цей файл із диска C на диск D. Для цього я можу також використати команду copy, але тепер, оскільки я не знаходжусь на диску C, мені потрібно вказати повний шлях до того файлу. Я можу написати C, двокрапка, похила, потім my і кнопка табуляції, і командний рядок знайшов для мене цей файл. Після того, як я вказав, звідки я хочу копіювати цей файл, мені також потрібно вказати повний шлях того розміщення, куди я хочу копіювати цей файл. Тепер я напишу d, крапка, похила, готово. Якщо я не вкажу тут імені файлу, то командний рядок створить мені файл із точно таким самим іменем на диску D. Якщо я натискаю Enter, ви можете помітити, що на диску D у мене ось тут з'явився новий файл, який називається myFile. Тепер я натисну стрілочку вгору, щоб повторити цю команду ще раз, але тепер я перейменую цей файл на льоту, напишу, наприклад, що цей файл повинен називатись my new file крапка T X T і натисну Enter. Тепер у мене цей файл ще раз скопіювався, але тепер під час копіювання він також був переіменований на my new file крапка T X T. Команда copy дуже зручна і легка у використанні, але єдине і найбільше її обмеження полягає в тому, що вона може копіювати лише файли. За допомогою команди copy не можна скопіювати папки. Одна важлива підказка щодо команди copy: ви, як і в інших командах, можете зайти тут в підказки і подивитись, які інші можливості пропонує нам команда copy. Написавши команду copy, похила знак питання, ви можете отримати всю інформацію про цю команду, що вона робить і які додаткові атрибути і можливості тут можна вказати. Ось тут навіть написано те саме, що я вам щойно сказав, copies one or more files to another location, тобто копіює один або більше файлів в інше розміщення. І тут написано, що копіюються лише файли. Тут написано files and folders, тобто не файли папки, а лише файли. Якщо вам цікаво, розберіться, подивіться, дуже потужний інструмент. А ми поки що очистимо екран і перейдемо до копіювання папок. Для копіювання папок у нас є схожа команда на copy, тільки вона називається xcopy. Якщо ми напишемо тут похила знак питання то наша підказка ось тут скаже, що ця команда використовується для копіювання файлів і папок. Ось у нас є наша експериментальна папка, яка називається MyFolder, і в цій папці у нас є маленький файл, який називається MyFile. Так, можливо, ми сюди зайдемо і створимо ще якусь одну папку всередині у папці MyFolder. Напишу cd MyFolder, Enter і mkdir myNestedFolder, тобто моя вкладена папка. Для команди xcopy процедура копіювання тут точно така сама, як і з файлами. Повернемось на рівень вище. І, наприклад, для того, щоб нам скопіювати папку, яка називається MyFolder, нам потрібно написати xcopy, потім написати ім'я папки, яку ми будемо копіювати, і після цього написати ім'я папки, куди ми хочемо її скопіювати. Наприклад, спробуємо скопіювати її сюди ж, але на льоту також перейменувати MyCopiedFolder. І натиснемо Enter. На відміну від команди copy, ця команда xcopy може копіювати як файли, так і директорії. І тому вона каже, що мається на увазі під ім'ям папки MyCopiedFolder. Чи ми маємо на увазі файл, тобто нам потрібно написати F, чи ми маємо на увазі директорію або ж папку. В такому випадку нам потрібно написати D. Ми напишемо D, і після цього команда xcopy каже: "Окей, я зрозуміла, що мені потрібно копіювати об'єкт, який називається MyFolder, в інший об'єкт, який називається MyCopiedFolder, і MyCopiedFolder має бути папкою". І ця команда відразу здійснила копіювання. Тобто, по суті, зробила дублікат ось цієї папки і навіть скопіювала вміст папки MyFolder у нову папку, яка називається MyCopiedFolder. Так само, як і з командою copy, використовуючи команду xcopy, ми можемо копіювати також папки із одного розміщення в інше. Наприклад, з диска C на диск D. Очистимо командний рядок C L S. І ось у нас є наступна ситуація. На диску C у нас є папка MyFolder, на диску D її немає, нам потрібно її скопіювати з диска C на диск D. Так ось ми напишемо xcopy, потім C, похила, MyFolder, myF, кнопка табуляції, готово. Окей, звідки ми копіюємо, ми вказали, тепер ми вкажемо, куди ми хочемо копіювати, D. І тут, наприклад, ми на льоту, можливо, захочемо перейменувати цю папку в MyFolder Backup. Для такого типу копіювання, коли це, наприклад, резервне копіювання, ми можемо вказати ще декілька корисних атрибутів. Наприклад, похила S означає subdirectories, включити абсолютно всі підпапки під час копіювання, і також похила I. Похила I означає, що якщо в тому місці, куди ми копіюємо всі ці файли, потрібної папки не існує, наприклад, якщо папки MyFolderBackup не існує, то її потрібно створити перед тим, як копіювати туди файли і папки. Я натискаю Enter і подивіться, що відбувається. У мене на диску D створилась нова папка, яка називається MyFolderBackup. Ось вона тут. Якщо я зараз сюди зайду, то в ній також є мій скопійований файл. Якби в цій папці MyFolder були ще підпапки, то вони би теж були скопійовані завдяки ось цим двом атрибутам. Крім можливості копіювання файлів і папок, ми можемо їх також переміщати за допомогою команди move. Команда move, що з англійської означає перемістити або ж пересунути. Давайте подивимося, що вона може робити. Похила знак питання може переміщати файли або перейменовувати файли або підпапки. Ось цей файл myfile точка T X T знаходиться зараз в поточному розміщенні, де я знаходжусь, через те мені не обов'язково вказувати його повну адресу. Командний рядок розуміє, що цей файл знаходиться на робочому столі. І тепер я буду копіювати його на диск D. D двокрапка похила myfile крапка T X T і натисну Enter. І зараз цей файл зник з робочого столу і перемістився на диск D, ось сюди. Продовжимо. Я витягну цей файл назад на робочий стіл і покажу вам останню і найпотужнішу команду, або ж інструмент, який є в командному рядку для копіювання файлів. Очистимо екран, C L S, і цей інструмент називається Robocopy. Це, мабуть, найпотужніший з усіх інструментів для копіювання і перенесення файлів. Він був доданий відносно недавно і має просто величезний набір можливостей, і, в принципі, його можна використовувати для здійснення абсолютно усіх функцій копіювання, перенесення, перейменування, які я показував попередньо. Команда Robocopy, давайте напишемо похила знак питання і подивимося, що вона може робити. Трошки розширю це вікно, ось тут всі можливі параметри і атрибути, які ми можемо вказати, але я вам швиденько покажу лише найпростіші з них. Скажімо, ми хочемо скопіювати абсолютно все із робочого столу, зробити, так би мовити, резервну копію всіх файлів і папок на нашому робочому столі і зберегти цю копію на диску D. Очистимо екран, C L S. Для копіювання, для створення резервної копії ми напишемо robocopy, потім через пробіл напишемо спеціальну позначку для файлів поточного користувача. Я напишу відсоток, потім напишу user profile, тобто профіль поточного користувача, похила desktop, потім похила. Це звідки ми будемо копіювати файли і папки, потім куди ми будемо копіювати. Я напишу диск D, похила, і напишу, наприклад, desktop backup, тобто резервна копія робочого столу. Похила, і після цього напишу похила Z і похила E. Похила E означає включити підпапки під час копіювання. Похила Z означає, що ми будемо використовувати підхід, який називається резервне копіювання, і якщо цей процес буде перервано з якихось причин, щоб цей інструмент Robocopy, як тільки зможе, продовжив це резервне копіювання. Тепер я натисну Enter. Програма Robocopy показує нам детальний звіт того, що було зроблено, як це було зроблено і який у нас результат. Ну і власне результат ви можете побачити ось тут на диску D. У мене з'явилась папка, яка називається «Робочий стіл». Якщо я зараз відкрию, ви можете помітити, що у мене тут є файли MyFolder і MyFile, які у мене були скопійовані із робочого стола. Ця команда Robocopy має величезний набір інших можливостей, більше інформації, про які ви можете знайти онлайн. В окремому відео я можу показати, як створити суперзручний скрипт, який, наприклад, може кожен день автоматично робити резервну копію якихось надважливих для вас даних, наприклад, курсової, дипломної або якихось фінансових файлів, що ви ніколи їх не втратили. Якщо вам цікаво, щоб ми зробили таке відео, напишіть коментар під цим відео, і я обов'язково це зроблю. В наступному відео ми будемо використовувати ці команди для одного дуже потужного і досить смішного пранка.
Так що, якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, залишайте коментарі, ставте вподобайки і запрошуйте друзів, щоб український айтішний YouTube швидше розвивався. Почуємось!